Десь там, певно, у селі вже достигли вишні, як ми з Іваном у Нью-Йорку уже зо 3 тижні. Роботу смо напитали, квартиру наймили, убралися трохи в піря, дзигарів купили, та й вийшли смо на вулицю цілком випадково, де у них там за доляри дівки до любові. Стоять собі, шкіруть зуби, аж видно утробу. Їх хлопи там вибирають, так як в нас худобу. Чисте чудо, люди добрі, тікаймо, Іванку. А він собі там сподобав якусь негритянку. Я його прошу, я його молю, не грай, Іване, кіна. В тебе вдома Василинка, як копиця сіна. Жінка файна, на пів села, хоч малюй картини. А ти собі знайшов чорну мавпу, як піч з середини. А Іван мені каже, яка жінка посеред Нью-Йорка. Ти, Михасю, у любові тупий, як махорка. Бери то ту конопату, а я чорношкіру, та йдем трошка побалдієм до них на квартиру. Лиш доляри, каже, мусим добре затаїти, дамо врано їм купони, найдуть в банк мінети. Та я, дурний, погодився. Мусів тихо сісти, бо з Іваном сі перечити, що шмаркат їм їсти. Та й вже дивлюся на свою. А файні очі, брови, шкіра біла, як в людини, лиш худа, як ровер. А на Іванову як глипну, то ж мене нудить. Вона його точно сеї ночі до смерти напудить. Прийшли ми до тих дівок, сіли смо на ліжку, дали вони нам кави, вина по келішку і, певно, щось досипали до кави в горнята, бо відразу смо заснули, як малі пацєта.
Збудилися десь під ранок в сміттярці за містом, напівживі, посинілі, голюсінькі, чисто. Отак смо побалділи й покавалірували. Пішло шматі і купони, а з ними доляри. Отак тобі, Михасику, що з Івана послухав, бодай би ти був баби 100 років не нюхав. Ой, сходило ясне сонце понад океаном, затужила якась птаха над нами з Іваном. А ми, бідні, повставали, зачали шукати, чим би своє грішне тіло трохи повкривати. У них там на тій сміттярці, як в нас в магазині. Я знайшов туди рейтузи, то маю донині, лише дріт мусів вселити, бо гумки не мали. Потому знайшов камізельку, два ліві сандали, а Іван якусь церету. Геть цілий обвився, бодай би він був ще мацьонький, пипков удавився. Добралися ми додому десь під кінець ночі. Тепер синам кавалерки до смерти не хоче. Тепер знаєм, в кого в голові пустота, батярка, чужі жінки і горілка, того жде сміттярка.